Тож, вітаю! Сьогодні в нас Мелітта Баріста з гарною історією. Гарною і щасливою. Щасливою, тому що машинка з'явилась в нас і повчальною, звісно. Тож, як все було? Це з Німеччини. У нас кавомашина, як завжди, двадцять другий рік. Пробіг в неї три тисячі шістсот чашок. Тобто досить невеликий пробіг і гарний стан, значить, в цій машинці. От, а, як завжди, придбав її в Німеччині. Минулий власник, коли її взяв, а, от, сто відсотків був кавоманом, тож такі машинки беруть люди, щоб смакувати суперкаву, бо фірмові технології, як то бункер з двома а, типами зерна, двома половинками, які перемикаються і відсікає на кожну порцію. От, це повинен розуміти кожен кавоман, що такий бонус є в його крутезній кавомашинці. Плюс фірмова система з заварним блоком і дренажним клапаном, Мелітта Нівона, який витискає з кави всі смаки. От, то людина придбала, користувалася, давайте скільки, три роки отримувала задоволення, але з часом пошло, пішло щось не так. А що? Звісно, як завжди, треба обережно ставитися до чищення кавомашини. Чистити дренажний клапан і мити заварний блок. На цих машинах це дуже важливо, бо з часом привід, який крутить заварник, як тут і сталося, забився і почав погано працювати. Ну, звісно, кавоварка почала збоїти після цього. Ну і людина подумала, а що мені? Віднесу її в сервіс. І коли вона віднесла в сервіс, вгадайте що? Їй нарахували новий заварник, новий привід, плюс робота. Це страшні цифри для нашої людини. Я думаю, для німця так страшнуваті теж. То, я думаю, там триста-триста п'ятдесят євро. Да, це було цікаво. І людина подумала, що краще її продати на аукціоні. За триста євро, чому б і ні, докласти трохи і придбати собі таку саму нову з гарантією. То й супер. А нам, а нам достається така красуня в гарному стані. Давайте трошки ближче глянемо, подивимося, як виглядає, бо виглядає добре, і зробимо собі пару чашечок смачного еспресо.
Тож ми наразі якраз цю функцію з перемиканням половинок повністю випробуємо. Чому? Зараз в мене засипана кава моя вісімдесят на двадцять, купаж. Ми спробуємо цю каву, після цього у другий бункер я насиплю нашої суперової арабіки, і ми її теж поп'ємо. І отак перемикаючи буквально в ту ж секунду, скажімо так, каву ми п'ємо вже нову, смачнющу. І може як бути? Може хтось у вас в сім'ї полюбляє один смак кави, а хтось інший. Хтось з більшою кислинкою, хтось з меншою. І ви можете це реалізувати на баристі T S Smart. Це круто. Так, вперед. Інтенс зробимо. І об'єм п'ятдесят мілілітрів. Кавоварочку тільки відкапіталив. Ну, звісно, замінив дренажний клапан. Тому що якщо був бруд в тій системі, де стоїть в нас привід, ходить дренажний клапан, то краще його міняти, щоб новий власник починав з чистого листа вже історію цієї кавоварочки. Так, нагнітається тиск в заварничку і пішло готування. Тонкі струйки. Ах, суперовий аромат, це просто фантастично. Тестування кавоварок приносить окреме суперове задоволення. Як ароматами, так і смаками, звісно. І якщо ви хочете ще більш міцне еспресо, ставте там сорок мілілітрів, як і було. А наразі я собі поставив п'ятдесят, бо хочу трохи більш а, полегшену версію. Ну, моя кава на цих налаштуваннях розкривається більше в сторону еспресо, тобто є така насичена гіркота. А, до речі, інтенс предзмачування, зверніть увагу. От, а кислинки не відчувається. Так, тож давайте засипаємо нашу арабіку. Відкриваємо кришечку, беремо той смак кави, ту арабіку, яку ви бажаєте, і засипаєте собі. Я собі зроблю на порцію. От. І смакуємо. Нам треба обрати інший бункер, другий в нашому варіації. Давайте всі налаштування. І виставимо перед готуванням, ставимо четверту міцність, об'єм ті ж самі п'ятдесят мілілітрів, а предзмачування в момент готування. Оп, клацнули. І можна вже змінити на інтенс, щоб в нас було все те саме. Особливість цих машин, ви навіть по звуку це можете почути, що кавомолка вималює всю каву, яка в ній є. І вона, по суті, є пустою, тому можна перемикати бункера, міняти лівий на правий і навпаки. І пішло наше готуваннячко. Давайте цю красу побачимо зблизька.
Тонкі насичені струйки, ароматна кава з присмаками, наче персик нектарин, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз ми все це протестуємо, подивимося, як готує, як розкриває наша Melitta Barista цей крутезний смак. Звісно, аромат солодкі фрукти. А, до речі, звісно, прочитав на пачці, і одразу після цього у вас а, малюється малюнок смаку. От, допустим, червона смородина, яка обіцяє а, ця кава. Спочатку я її не відчував, <laughs> але як прочитав, звісно, вона мені почала вважатись. То будемо вважати, що вона там є. Та щось таке насправді, ну, не повірите. Хоча повірите, якщо спробуєте. Так. Персик, нектарин і червона смородина, але воно все змішано із добавленою гіркотою. Тобто не варто вважати, як писали в коментах, що ви будете пити компот. Це не компот, це а, кава, тобто гіркий насичений напій, який дарує бадьорість з легкими відтінками, схожий на фрукти. Цікаво. Дуже приємно. Чи я б навіть сказав чарівна. Ну дивіться, баріста справляється. І, до речі, помола можна робити меншим. Бо наразі виглядає, давайте ближче глянемо. Таблетки гарні, чітко сформовані, але можна робити сам помол меншим. Зараз е, такі часточки, як то цукор, ми гарно бачимо в таблетці. І наша кава буде міцнішою, і більшою в нас може з'явитися кислинка. А, отака гарна кавомашина, а, якої, ну, порахували. Це, допустим, її позбулись по розрахунку. Тобто німці порахували, що простіше придбати нову, ніж вкладати кошти в вже вживану. А так кавомашина гарна і з нашим ремонтом, не дуже дорогим в нашій країні, виходить крутезний апарат для кавомана, який буде смакувати різні сорти арабіки, вловити в них тонкі нотки і отримувати класне задоволення. Тож, дякую за увагу. Маємо таку гарнюню. Вона коштує двадцять дві тисячі гривень. двадцять другий рік, три тисячі сімсот, наче чашок. Щось таке. Якщо цікаво, звертайтесь, звісно. Дякую. До побачення.